Ситуація на польсько-українському кордоні погіршується. Польські фермери розпочали масштабну акцію протесту, у межах якої хочуть повністю заблокувати кордон із Україною. Аграрії посилили протести поблизу П П Медика Шегині. Там перекрили залізницю та розсипали на колію збіжжя з вантажного вагону. У М З С вже відреагували на дії польських протестувальників. Там заявили, що польські мітингарі підважують українську економіку та стійкість до відбиття агресії Росії. Міністерство закордонних справ закликало польську владу надати правову оцінку діям учасників акцій, забезпечити розблокування кордону та вжити заходів задля припинення антиукраїнської риторики. Тим часом віце-прем'єр-міністр Польщі Кшиштоф Гавковський заявив в ефірі польського радіо, що уряд хоче дійти до згоди з протестувальниками. Нагадаємо, напередодні аграрії анонсували повну блокаду кордону з Україною. Мітингарі зазначили, що будуть заблоковані не тільки прикордонні переходи, але й вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів. Фермери протестують проти кліматичної політики Є С і лібералізації торгівлі з Україною. На двадцять сьоме лютого польські аграрії запланували масштабну акцію протесту у Варшаві.